Дуже серйозне, важливе для розвитку держави, стосується розвитку і модернізації, реформування взагалі енергетичного сектору України. І я не хотів би тратити багато часу, тому що тут сидять і експерти, і професіонали, і всі добре розуміють і знають, яка ситуація у нас склалася з обговоренням проекту закону про ринок газу, з роботою над цим проектом закону. І я також хотів би щиро подякувати народним депутатам України, які сьогодні приймають участь у цій дискусії. Хочу щиро подякувати нашим європейським партнерам, членам секретаріату Європейського енергетичного співтовариства, які дуже фундаментально і серйозно долучилися для того, щоб допомогти і нашій країні, Кабінету міністрів, Верховній Раді підготувати такий необхідний проект закону про ринок газу в Україні, тому що ми розуміємо проблематику, розуміємо проблему енергетичної безпеки для нашої країни, розуміємо, що потрібний ринок. У нас є зобов'язання перед Європейським Союзом в рамках угоди про асоціацію. У нас є зобов'язання реалізувати вимоги третього енергетичного пакету не тільки в газовій сфері, але й в сфері електричної енергії і багатьох інших. Але сьогодні я хотів би, щоб ми сконцентрувалися на питанні обговорення дуже важливого закону про ринок газу в Україні. І також хочу сказати, що цей захід проводить профільний комітет Верховної Ради України з паливо-енергетичного комплексу разом з Діксі Груп і за підтримки Фонду відродження. І я з великим задоволенням хочу запросити до слова Олену Павленко, яка також є одним із організаторів цього круглого столу.
Дякую, пане Олександре. Я хочу подякувати пану Домбровському за підтримку ідеї, підтримку ініціативи і допомогу в її реалізації. Це справді дуже важливо, коли парламентський комітет, народні депутати є відкриті до співпраці, відкриті до напрацювання спільних позицій, спільних ідей для того, щоб, власне, покращувати український енергетичний сектор. Я також дякую Фонду відродження за можливість організувати цю зустріч. Надзвичайно багато бажаючих послухати, і це дуже-дуже круто. Дякуємо вам. Сьогодні складаються всі умови для того, щоб можна було реформувати наш ринок газу. Потрібно підвищувати тарифи для населення, потрібно підвищувати прозорість фінансових потоків, потрібно реформувати Нафтогаз, потрібно обговорювати регулювання ринку. І, власне, всі ці речі – це не лише, як нам кажуть, вимоги міжнародних фінансових інституцій, це також і ті виклики, з якими нам потрібно в першу чергу самим мати справу.
Європейські директиви – це, в принципі, рамка, в якій ми повинні працювати, якщо ми хочемо реформувати свій газовий сектор.
European directives is the framework in which we have to work if we want to reform our gas sector.
Якщо Україна буде членом ЄС, то ця рамка повинна бути жорстка.
If Ukraine is a member of EU, then the framework should be very rigid.
Ми не можемо виходити за її ліміти. І дуже важливо, щоб при доопрацюванні законопроекту в комітеті, депутатами, кожен з членів парламенту розумів цю рамку.
And it is important when finalizing the draft law, every committee of the parliament, every MP should understand what this framework is, and even
І навіть через незнання не викинув важливі базові речі, які насправді мають бути присутні в законопроекті.
because even if they don't know something not to delete something which is so important, the draft law should be basic one.
Є і інша сторона. Звичайно, оскільки цей законопроект є базовий, я думаю, буде багато спроб внести деякі зміни в нього, спробувати зманіпулювати.
I believe there will be many attempts to introduce changes into it, to work on it, to manipulate, and it is a big responsibility
І знову ж таки на депутатах лежить велика відповідальність попередити такі спроби, не допустити їх і прийняти ту версію, яка справді потрібна країні.
to not to allow such attempts and to prevent such attempts and to approve the version that Ukraine needs.
На жаль, сьогодні немає офіційної версії, яка зареєстрована в парламенті.
Now, unfortunately, we don't have a version which is registered in the parliament already.
Ми весь попередній тиждень чекали, що Кабінет міністрів зареєструє версію, оскільки він прийняв законопроект ще 4 лютого.
And waited for the government of the minister to register final version, but it is still being finalized.
Він далі доопрацьовується. Тут є присутні і Нафтогаз, і представники міністерства, які так чи інакше розуміють, яким чином доопрацьовується цей проект закону.
We have representatives of the ministry and the here, they understand how the draft law is being finalized.
Можливо, вони допоможуть прояснити ситуацію.
Maybe they will help us to explain the situation, but it is important when the draft law gets to the parliament, MPs will have understanding about how to look at this draft and what to work with.
Однак, разом із тим, важливо, що коли цей законопроект увійде в парламент, у народних депутатів вже буде розуміння, на що звертати увагу, як дивитися на цей проект закону, з чим працювати. Саме тому ми запросили сьогодні фактично ту робочу групу, яка напрацьовувала проект закону.
That is why we invited the working group today, which was developing the draft law, and the representatives of the Secretariat of Energy Community, Naftogaz, the Ministry, the regulator.
Це і представники секретаріату енергетичного співтовариства, і Нафтогаз, і міністерство, і регулятор. І вважаємо, що це буде такий символічний knowledge transfer до парламенту, для того, щоб депутати, взявши в руки цей проект закону, далі могли справді втримати ту європейську рамку, яка була поставлена.
And we believe this will be some symbolic knowledge transfer to the parliament, so that the MPs, when they take the draft law, will be able to keep the European framework.
Дякую вам дуже, і я передаю слово пану Олександру.
Thank you, and I like to give the floor to Alexander.
Дякую, Олена.
Thank you, Elena.
Шановні друзі, давайте ми домовимося з вами по регламенту нашої роботи.
Let's agree on the timetable of work.
У нас є декілька базових спікерів, і є така пропозиція дати можливість кожному презентувати свою частину проекту закону, а потім дати можливість і народним депутатам, і, можливо, експертам в межах там розумного регламенту задати запитання і отримати відповідь.
We have several basic speakers. We have a proposal that each of them will present the part of the law, and the to ask questions
Для того, щоб ми не рвали там запитаннями логіку тих основних спікерів, які мають виступати.
so that we don't interrupt the logic of the speakers.
Якщо заперечення немає, то
If there is no objection,